Жорстке відстоювання, конкуренція якась, поняв? От такі чоловіки духом трошечки в цьому плані, чоловіки можуть більше конкурувати. Жінкам треба до цього ще доходити. Ну, поняв мені?
Я з тобою абсолютно не згоден.
Чого?
Так, я зайду здалеку.
Окей.
По-перше, слід розуміти, що людина – це комплексне створіння.
Круте створіння. Я так люблю. Насправді я дуже люблю просто людей.
Ми одночасно існуємо на декількох рівнях буття. Не в енергетичному сенсі, ні в якому разі. Ми існуємо як фізичні тіла, котрі мають їсти, пити, спати.
Да.
Ми існуємо як соціальні істоти, що мають деяку соціальну функцію. Хтось точить на заводі детальку, хтось водій таксі. І ще є інший рівень, це цей сімейний рівень, що кожна людина хоче, ну не кожна, але якийсь значний відсоток хоче знайти там собі пару, народити дітей, построїть дачку, і це такий сімейний рівень. Є ще інші якісь рівні, там, наприклад, хтось хоче написати книгу і бути над цими соціальними відносинами, да? Ну, не в сенсі, що він вищий за них, а скоріше хоче бути не більше, а наче описувати їх, змінювати їх, а не бути учасником їх.
Трошки більше.
Да? Є той, хто теоретично на це хоче впливати, а є той, хто хоче на це практично впливати.
Впливати.
І я думаю, що якщо в одних категоріях можна припаяти до цього всього те, який у тебе набір статевих органів, то до інших аспектів припаяти це не виходить. Але людина при цьому має все це в одному тілі, в одній свідомості одразу поєднувати так.
Поєднати.
Тому, наприклад, якщо казати про політику, я не знаю. Я тобі чесно скажу, я не знаю. Я повернусь трошки назад і скажу, всі хочуть, щоб було краще. Але як саме, оце питання. Якщо ми, скажімо так, є така думка, що потрібна квота. Квота – це коли ми кажемо, що коли будуть вибори у депутатів, наприклад, то мінімум там 50% мають зайняти жінки.
Тобто, щоб була половина жінок, половина чоловіків. Це справедливо? Ну, наче справедливо, але не зовсім. Там є дуже багато питань. Чому людина має бути яка обрана народом, тими ж жінками, повинна бути обов'язково жінкою? Чи це не сексизм тоді? Так? Це типа складно. І я для себе відповідь даю таку. Це соціальна роль. Вона не має відношення до набору органів.
Угу.
Маргарет Тетчер починала війни. Так? Якийсь там інший політик з іншим набором органів закінчував війни, або не починав їх. Це все не залежить. Оці всі люди часто приписують, що політики там чоловіки краще, тому що вони там краще аналізують. Політики жінки краще, тому що вони там більше розбираються в людях. Я думаю, що це все чиста єресь і профанація, тому що кожна окрема людина окремо думає, окремо вміє, окремо розуміє і так далі.
Угу.
І всі ці штуки, я думаю, що вони не є правильними, неправильно думати про них як про людське.
Угу.
Людина має для того, щоб нормально функціонувати, наприклад, як політик, людина має з себе людське відсікти.
Угу.
Якщо людина не відсікає від себе людське, коли вона політик, то починається наступне. Ой, він відкрив свій ресторан, ой, він кума протягнув там якогось радника, ой, там і те, і се, і п'яте, десяте, людина не розділила, людина не змогла це зробити, людина притягнула себе туди, так?
Угу.
А людина має вміти відсікати.
Угу.
І далі другий аспект, той, що я взагалі вважаю, що у нас все-таки не патріархат, а матріархат. Але тут теж потрібно зрозуміти правильно. Юля, ти чула щось про таку посаду, як імператор?
Імператор?
Ага.
Ну, я знаю таке слово.
Як ти думаєш, що воно означає?
Все, нічого я не знаю.
Ну, скажи, як думаєш, будь ласка.
Імператор?
Да.
Ну, для мене це звучить як, по-перше, як мужчина. Імператор він.
Хорошо, імператриця звучить як жінка.
<clears throat> Жінка, окей, імператор, імперія.
Чудово, але що це? Да.
Ну, це період, навірно, якийсь в історії.
Імператор?
Ні, ну, є період, і в цей ну, імперія, це період якийсь історії, і в цей період просто був хтось головний, Який керував цим періодом.
Да. Угу. Правильно. Але неправильно.
<laughs> Трясця. Що? Ну, кажи.
Ти сказала так, як люди розуміють.
Ну, просто.
Як більшість людей розуміє, це правда. Але ми часто модернізуємо поняття. Модернізація поняття – це коли ти сьогоднішні цінності і розуміння з сьогоднішнього дня ну, якби переносиш в минуле, в інший період, коли були геть інші поняття. Так?
Тобто я зі свого часу починаю свої погляди, перекладаю, ну, аналізую, вірніше, той час. А насправді в той час ідея була трошки в іншому, чим як я собі зараз там бачу, правильно?
Да. Да.
Ну і що тут?
Типу, зараз ми думаємо, що імператор – це людина, котра керує імперією, якщо так дуже коротко.
Угу. Ну да, я так сказала.
А тепер дивись, у нас є імператор Японії.
Зараз, на сьогоднішній день?
Так. Це найдовша, не, ну, як вони кажуть, що вона не пересікалася, ця династія, найдовша в часі династія імператорів, це японські імператори. Але я думаю, що вони трошки брешуть, ну все одно.
Дуже, дуже складно. Я тобі хочу зараз сказати, ти мене заводиш в такі якісь глухі.
О, це дуже...
Ні, слухай.
Щас я тебе виведу звідти, тобі дуже сподобається. Я тобі відповідаю.
Да, окей, тому що насправді, дай договорю, не закривай мені рота, не закривай рота жінці.
І так. Угу.
<laughs> Понімаєш? Трясти стукнула себе. Вот, бачите, ущемлення прав. Ага.
Мейнсплейнінг!
Ага. От, ти, ну, насправді заводиш мене сьогодні в кучу ступорів, тому що говориш тими поняттями, якими я не цікавилася дійсно. Тобто я не знаю, от знаєш, наче на якійсь лекції і прийшла, і в тебе що? Що, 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 що?
Є імператор, так?
Да.
І він наче повинен керувати. Написав указ. І всі такі єсть, і побіжали виконувати.
Да. Да.
Ніхера.
А як?
Є люди, що керують імперією.
Люди. Їх багато.
А є імператор, котрий на це все дивиться і одобряє.
Ну.
І його робота на все це дивиться і одобрять, що б ці люди не робили.
Неважно, що вони роблять.
Цю концепцію розвили так звані даоси іще в стародавньому Китаї. Це було чорт знає коли.
Угу.
Імператор – це центр колеса.
Угу.
Ти покришку бачила?
В покришці дирка.
Ну, да.
Ну да.
Пустота, навколо якої рухається все інше.
Ну. Ну. То ти оце поєднуєш з імператором?
Це так даоси пояснювали імператора. Імператор – найголовніша людина в імперії.
Но він насправді нічого не рішає.
А тепер дивись. Матріархат, по моєму визначенню, це система суспільства, де головною цінністю являється, скажімо так, абстрактний загальний комфорт жінок.
Угу.
І всі суспільні, ну, може не всі, але значні суспільні зусилля направлені саме на це. В культурному аспекті, в тому, як на 8 марта люди бігають з статевими органами рослин.
Чуєш? У мене зараз таке складається враження, що ти тут прийшов мені не вести діалог про фемінізм, а просто відборювати права чоловіків і дайте мамі слово, дайте чоловікам слово.
Я тут захищав фемінізм півдороги, by the way.
Я чую, <laughs> я чую. Захищав фемінізм, тем не менее, 8 березня йому не нравится.